Виконуємо номер 11.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.5 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Паралельні прямі АБ, СД і ЕФ перетинають сторони кута О. Малюнок 11.4. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. БД дорівнює 4 см, ДФ дорівнює 2 см, СЕ дорівнює 3 см. Знайдіть АЕ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано АБ паралельно СД паралельно ЕФ. БД у нас 4 см, ДФ у нас 2 см, СЕ у нас 3 см. Потрібно знайти АЕ. Знайдемо спочатку АС, а потім АЕ як суму АС і СЕ. За теоремою про пропорційні відрізки, паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. Тому запишемо за теоремою про пропорційні відрізки маємо БД відноситься до ДФ як АС до СЕ. І тепер підставимо: БД у нас 4, ДФ у нас 2, АС нам потрібно знайти, СЕ 3. Використаємо основну властивість пропорцій: добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх. Тому 2АС дорівнює 4 помножити на 3. Ну, а тепер знайдемо АС. Для цього добуток 4 і 3 поділимо на 2. 4, 2 скорочуємо на 2, отримаємо АС дорівнює 6 сантиметрів. Ну, а тепер для того, щоб нам знайти АЕ, нам потрібно АС додати СЕ. Це 6 додати 3 буде 9 сантиметрів. І записуємо відповідь. 9 сантиметрів. Номер 11.5 з підручника «Геометрія 8» та номер 23.5 з підручника «Математика 8» виконано.